Стосується футболу, ми розглядали три рази і з неділі ще раз до цього повернемося. Вчора я переговорив з народним депутатом Лабазюк Єдкий Сергій Петрович, щоб він надав спонсорську допомогу в сумі вісімдесят тисяч гривень, щоб наш футбольний клуб не втратив ліцензію. Вчора ця розмова відбулася, я думаю, ми сьогодні це питання вирішимо. Але факт в тому, що це, будемо так казати, приватна структура, приватна. Ми готові були б, там не такі великі гроші, і допомогти з обласного бюджету потрібно на утримання мільйон двісті тисяч гривень. А зараз е, стоїть питання, що нікому ця структура не потрібна, при тому, що вона обов'язково потрібна. Я маю на увазі е, будь-якій владі, яка розташована в місті Хмельницькому чи ще десь, хоча це футбольний клуб розташований в місті Хмельницькому. Да. Ми будемо всі разом знаходити можливість е, спонсорської допомоги, щоб е, цей футбольний клуб, який очолює Крохан, да, прізвище Крохан, по-моєму, да, щоб він функціонував, тому що президент України вчора озвучив деякі нові соціальні ініціативи, точніше ініціативи, в тому числі все, що пов'язано з нашими дітьми, і друге з розвитком спорту. При тому надано доручення Кабінету міністрів України створити окреме Міністерство молоді і спорту. Воно зараз в системі Департаменту освіти і науки. Для нас це дуже важливо. І ми вже сьогодні плануємо в дві тисячі тринадцятому році відкрити цілий ряд спортивних майданчиків, це вже інше питання. Тобто загубити це неприпустимо. Хоча, я ще раз кажу, ми готові були допомогти з бюджету, а неможливо згідно діючого законодавства.